Вас обманули! Ви розумієте це чи ні? Набрехали, напизділи, наїбали, сказали неправду. А ви повелись, вам сказали, зіграють усі ігри папи Луї. І де ж воно, блядь, а? Де ж воно? Покажіть мені цю людину, яка обіцяла вам це. А, це ж я. Але це не важливо. Важливо те, що зараз ми виправимо цю помилку. Я додала аж цілих три гри в цей чарт. Я, до речі, ніколи в них ще не грала до цього. Але зараз як пограю і як оціню. І перша гра у нас Папина Мочарія. Так, значить, кав'ярня у нас елітарна, і бариста у нас теж має бути елітарний. Зі Львова. Я вважаю, що він має бути якоюсь моделлю, так? Тобто, зазвичай моделі, вони ж де працюють? Вони працюють або десь на зйомках, або десь в кав'ярнях. Він працівник сфери обслуговування. Він має бути зайобаний.
Bombastic side eye.
О, так, оце ідеально. У нього таке є питання в його очах. Що ти посміхаєшся? Ти не маєш посміхатись. Я вважаю, що ніхто більше не підходить на цю роль, ніж cillianmurphy. Да, щось у Кіліана Мерфі після Oppenheimera справи взагалі погано йдуть, да? cillianmurphy підписав контракт. А, тобто він реально актор? <laughs> Мочарія Life? Єбанут. <laughs> Блять, а в кінці цього летсплею це місце має вибухнути. Це я правильно розумію, так? Блін, знову багато чого треба пам'ятати. Як це все відрізняється? Я не розумію. Це кава якась, правильно? Хоп, блін. Не знаю, як вас, а мене прям супер вкурвлює, коли оце в кінематографі, в фанфіках, в книжках, неважливо, іде романтизація роботи в сфері обслуговування. Ну, в цьому нема нічого романтичного. Salted caramel. Коф, кофеш, каф, кавашопи, кавашопи, флавершопи, е, книжкошопи. Тобто, ну, давайте всі визнаємо, що робота в сфері обслуговування – це херня. Ну, мені подобається естетика. Дуже подобається естетика цього закладу і взагалі цієї гри. От прям естетично мені супер подобається. Там ще ви бачили, там бруклінські вулиці. Я не впевнена, що вони бруклінські, але мені чомусь хочеться сказати, що вони бруклінські вулиці, так? Чоколадка. Чоколадки ляпнув. А, стоп запис! Мати! Алло, дзвонила мама, знову благала мене знайти нормальну роботу. А, що я можу сказати? Мам, ти будеш дуже здивована тим, чим я насправді займаюся в цьому житті. І пройшла десь година, того я забула, блядь, абсолютно все, що відбувалося, що я взагалі роблю. Я майже впевнена, що я починала щось говорити про те, що «Гострі картузи» — це насправді серіал про Кривий Ріг. Правильно? Правильно. Все, що ви бачите в «Гострих картузах», це от прям, ну, це абсолютно аутентичний Кривбас. Я от коли сумую за Кривбасом, я дивлюсь цей серіал, і я себе відчуваю вдома. Трошечки Сушеного пивка, ще круасан. Круасан. Я приготувала в папиній мочарії круасан. Круасан. І потім я його подала, і зараз Остін буде їсти свій круасан. Круасан. Остін був довольний своїм круасаном. Круасан. А, обожнюю цей meme. Але трубочка со згущенкою — це такий секс на пляжі. Люди ж як взагалі поділяються на два табори. Ті, хто в затоці бере пахлаву медову, і ті, хто в затоці бере трубочку со згущенкою. Ну, але ті, хто беруть пахлаву медову, мені здається, що це гурмани, так? Ну, тобто, от якщо ті, хто беруть трубочки, то це бидлота. Ну, як, як воно, як вони там казали, оце східняцьке бидло і львівське, львівська інтелігенція, щось таке. То, типу, от інтелігенція бере пахлаву, а східняцьке бидло, до якого я відношусь, вони беруть от трубочку со згущенкою. Чому пахлаву бере тільки інтелігенція? Тому що її піздець як складно їсти. І ще вона оце так хрустить. Я не знаю просто, що треба зробити в цьому житті для того, щоб коли ти їси пахлаву, просто не обмазатися нею як свиня. Просто як свинота, ви розумієте? І ще її так оце е, філігранненько відламати цей кусочок маленький, покласти його собі до рота. Ну це ж, це ж тільки французи так їдять. Ні, всі інші люди беруть і просто оце трубочку. А трубочку, що там її їсти? Я вас умоляю. Це ти просто взяв, вкусив і пішов. Насолоджуватися життям, плавати в морі. <gasps> А я так мало корови дала йому. Дуже мало корови. Е, мені впадло переробляти. Фісташки і полуниця. Побійся Бога, Франческо. До речі, поки ви зараз дивитеся, як я фірмову подачу оформлюю для нашого Франческо, чи як його там ім'я, хотіла з вами поділитися новиною. Новина заключається в тому, що я коплю на нормальний комп'ютер. Так? Якщо ви ще не зрозуміли по моїм попереднім відосам, то комп'ютер в мене не наймощніший. Якщо ви раптом сини і доньки мажорів, вільний народ вільної країни, хочете допомогти мені побистріше придбати новий класний комп'ютер і виходити в стріми на твічі і записувати ігри в якості не один frame per second, ідіть, знаєте куди? В посилання під відео, там буде монобанка, там буде Buy Me a Coffee. Якщо не можете допомогти гривнею, допоможіть коментарем, поширте відос, ну і якби актив підтримуйте. Наскільки я розумію, папина клакерія — це як kfc, але не kfc. Ану, ану дай мені зараз. Я знаю, кого ми створимо з вами.
Criminal
Не можна зробити трошечки помощніше? Мені здається, що цей дід з kfc, він прям має бути такий на масі. Цей щось якийсь зовсім худий. Дід-пердед із kfc. Дід-пердед пішов на ринок якийсь, я не знаю. А, і все? А п, це щось зовсім не схоже на сюжет папи. Ну, того, що це якось занадто просто було. Ну, там, там Cillianmurphy обманом просто, і провокацією, і маніпуляцією змусили зніматися в новому фільмі Крістофера Нолана. А цей просто пішов і влаштувався на роботу? Що це за херня? Блять. А, я через ці букви взагалі нічого не бачу. Перестаньте мені... Перестаньте, блять, мені показувати ваші букви. Я втрачаю думку, я не можу нічого бачити, що взагалі відбувається. Я і так все знаю. Як тут вибирати щось? Це Slurpee. Це просто лід, перемішаний з солодким сиропом. Давайте так, давайте з вами подумаємо, яку гру було б класно. Тому що оці всі бургерія, клакерія, вінгерія, е, ну, блядь, сирярня, вони всі, вони, вони майже всі однакові просто. Тобто, я розумію, що, наприклад, якщо ще я порівнюю, тобто ця гра, вона не здається мені настільки ж однаковою, як, наприклад, сирярня або бургерія, тупо через те, що я в усі інші грала на десктопі, а в цю я граю на телефоні, так? Але якщо я зараз відкрию бургерію на телефоні, вона буде виглядати точно так же. Я вам просто клянусь, вона буде виглядати ідентично. Я там розумію, якщо пара ігор, вони схожі між собою. Але ж, ну, не можна робити все прям схоже між собою. Сука, де котлета? Де моя котлета? Я питаю останній раз. Де? Я не розумію, вона ж має бути тут. Сир, бекон, огірок, якась стружка з кальмара, з дітей кальмара і качки, прецлі, халапеньо, помідорка, салатик. Де котлета? Ти що, дурачок? Сука, спиздив котлету. Неймовірно. Просто неймовірно. Обманом та брехнею мене спиздили котлету. Які ще можна було б зробити ігри папи? Я б хотіла б, е, щоб була якась гра по типу Папин Bubble Tea. Мені здається, що було б прикольно. Не поняв. Де котлета? А, вибачте мене. А що тут робить чорничний соус? Найбільше мені не подобається в цих іграх Це обмеженість. Ну, наприклад, я хочу побудувати піраміду із, із злоїбучого чорничного соусу. Я по-іншому його назвати ніяк не можу. Чорничний соус і цибуля. Мені здається, що ці люди ненормальні. Тут є мед, ну йобаний рот. Це ж піздець. Це просто піздець. Чим далі ти йдеш по всесвіту папи Луї, тим більше дебільними стають замовлення. От прям серйозно. Добре, що там якийсь м'ята, шоколад, але, ну, той факт, що вони поєднують далі якесь просто непоєднуване, ну, на мою суб'єктивну думку. От скажіть мені, будь ласка, ви б з'їли такий сендвіч? Ну, подивіться мені в очі і скажіть: Яна, я з'їм це, бо воно виглядає прикольно. А, в сенсі. А булка наверх ляже? Фудіні, ти, блядь, довольний? Ну, ти ж Фудіні. Ти маєш відповідати за якість їжі, яку ми пропонуємо. А ти, ти робиш тільки гірше. А, міні-ігри. Я вже забула, що вони тут є.
Nice.
<laughs> Ми отримали red flag. Я все. Я побачила достатньо. Це ця гра отримує від мене red flag. Папа Луї атака піци. Якщо чесно, ви здивуєтесь, в якому розширенні я зараз граю в цю гру. Я можу пропустити і не вивчати ніякі basics, того що, ну, якби, I'm not a basic bitch, you know? Мене бісить, що в основному всі туторіали, вони, вони тебе сприймають просто за тупейшу абсолютно людину. Блін, це такий кач. Народ, це такий кач. Це реально кач. Такі анімації прикольні, це прям реально аркада. Це я б реально в таке пограла на аркадному автоматі. Шкода, що вони перестали їх випускати. Типу, вони в основному зараз оці папині ресторани випускають, так? Але... О, ні, останнє, останнє сердечко залишилось. Хоч би, хоч би там нікого не було далі. Монетки люблю збирати. Обожнюю збирати монетки. Ні, дві монетки мені не додав! Дав йому. Піджопника. О, у мене немає перцю. А от якщо в мене немає перцю, то що робити? Ау! Дав поджопника. Мені подобається роздавати поджопників. Реально, що це за мандарини такі? Дуже дивні. Ми так не домовлялись! Е, сюди. Блін, це стає так потно. О, а це помідор. Він виглядає як помідор. А чому ті виглядають як мандарини? Яка стрьомна піца. Ну реально. Блін, я тепер так піцу хочу. Піцка Маргаритка.
Так я залишу цю піцу тут, ну бо ну, це просто якийсь кошмар, за ними ще постійно бігать. А, напевно, ось це. Ні? <gasps> Та куди ти улетів? Якісь колоски, поле. Українські біолабораторії просто неймовірні. Папа Луї, яке ти маєш відношення до українських біолабораторій? Але, ну, видно, що зроблено з любов'ю. Я іноді думаю про те, наскільки ж круто бути на початку свого шляху, так, як якогось креатора, художника. Звичайно, ти маєш сосати бібу до хера, але, з іншої сторони, лише один раз в житті, напевно, таке буває, що в тебе в очах є от блиск, коли ти готовий на майже на будь-що, просто для того, щоб твоє діло, ну, воно жило. Це як відчуття першого кохання, тільки до справи, так? І, звичайно, будуть якісь провали, невдачі, ти будеш пробувати, тикатись носом всюди, ні до чого не приходити, розчаровуватись в собі. Але, ну, потім, коли ти от здобудеш те, чого ти бажаєш, ти зрозумієш ціна цього, яка вона була, і саме через те, що ти платиш цю ціну, цінності набуває твій здобуток, так? В якийсь момент ти стаєш професіоналом, і тоді вже ти знаєш, чого вартує твій час, твій талант, твої навички. Але до цього ти цього всього не знаєш. І от твій шлях, він є просто в тому, щоб знайти значення своєму таланту. Як к'юті-марка в My Little Pony. Досить філософії на цьому каналі. Ми тут не за цим. Ми тут за тим, щоб травити ігри і грати в meme. Це сюрікен, це спінер. Ви хочете мені сказати, що якась редиска, я не побоюсь цього слова, вкрала Тейлора за допомогою спінера в цій грі? Вона мені вже подобається. Хуярим лопаткою. Ми, по- ми повинні врятувати Тейлора. За будь-яку ціну. Пішов нахуй! Ти вкрав Тейлора! Я вас всіх розхуярю просто. Ця гра дає нам можливість пострибати на чиємусь обличчі. Навіть тут я бачу по якості, ви просто порівняйте перемальованого персонажа і яким було в оригіналі. Ану, добре, я можу поміняти персонажа. О, реально? Я зможу грати за Тейлора? Мені погано, мені дуже стало погано зараз. Я біжу до тебе, моє кохання. Я біжу до тебе. Бистріше, Марті. На, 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 на. Шепчутко, шепчутко. Це такі прикольні маленькі бургери з оливками. А як? А як? Ні! Мені просто протипоказано грати в ігри, в яких можна десь звідкись впасти. Ну, тому що якщо десь можна звідкись впасти, то я обов'язково впаду. Ні! No! I just made my way to top! Будь ласка, дай!
Я ненавиджу птахів! А де, я вибачаюсь, а колись закінчується цей рівень чи ні? Та, блядь, йобана птаха. То я розумію, що я якби маю якось теоретично ось тут, напевно, рухатись, ні? Big Polly! Це був обман. Мені сказали, що буде Тейлор, а це Big Polly. Ground Pound. Блін, вона така здорова, ця гра. Щось мені підказує, що щось я зробила не так. Блядь, стрибай, Марті. Не будь дебілом. Стрибай. Бо хто не скаче, той москаль. Як врятувати Тейлора? Це треба ще щось розумне зробити, так? Але якщо подумати, то часу думати в мене немає. Тому е, оцінка. Але хорош бургер, бургер хорош. І остання на сьогодні. Остання на сьогодні. Так, а я не поняв, це що тут якийсь секс буде відбуватися зараз? <gasps> Це ця редиска. Він що, їх піймав, доки вони тиво? Ну це взагалі не по-християнськи. Редиска антихрист. Редфлегом розмахує. Ха. Але ви уявіть, яке це море холодне. Ну ви просто уявіть. А яке воно все липке. Блін, я так хочу їсти тепер, ну йо-майо. Я хочу тепер морозива. Я хочу Макфлурі. Я так хочу Макфлурі. Це капець. А у нього є бластер. А ну давайте спробуємо з бластером ще побігати. Да, він стріляє. Мені дуже подобаються локації, які вони малюють. Локації прям бомба. Ви подивіться на цю, на цей місяць синій. Ну це ж ну просто роз'єбейшн. Я навіть злитись не можу на ці ігри. А! Ти, сука! А, ти долбойоб! Чо ти такий швидкий? Чо ти такий швидкий? Ти що? Ти що, блядь, ненормальний? Я все, я беру, я беру корі, просто, ну ти пізда. Ти мене поняв? Ти навіть не уявляєш зараз, що ти будеш ждать. Я тебе як Польща, як уїбу, як угандошу. А-а-а! Перестаньте мене булити! На, пшов, пшов! Перестаньте мене булити! Блін, тепер там ще змія оця. А, змій, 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 змій. На, знай силу жінки.
Сила жінок, якщо її реалізувати на повну потужність, це, повірте мені, ураган, просто ураган.
Треба бути дуже обережною. Максимально обережною. А, а, а. Все. Знаєте що? Знаєте що? Знаєте, що я думаю про це все? Вона занадто складна і в ній нема Тейлора. Ні, ми це не толеруємо. Ми це не пробачаємо. Ми це банимо довічно. Я все сказала.